Є знижки на Отривін спрей 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Запальні, з піснями, з князями.
Байкалец должен прийти и проголосовать.
Звісно ж, з іноземним незалежним поглядом.
Это важная и историческая веха.
А також з боротьбою за, прости господи, демократію.
Без резких движений. Зеленку положите.
Все це лише маленька частина шоу під назвою «Вибори президента в Російській Федерації». Так звані вибори в Росії не мають нічого спільного з легітимним голосуванням. Хоча б тому, як мінімум, наголошуємо, як мінімум, до так званого волевиявлення змушували людей на тимчасово окупованих територіях України. Хоча Кремль, звісно, стверджує, що активність на цих територіях неймовірна. Ще пак. Адже до тих, хто не хотів чи не міг прийти на дільниці, вгадайте що? Правильно, путінська демократія прийшла з автоматами.
Евдокия Романовна, мы пришли к вам, чтобы вы проголосовали.
Для освободітелей особливі привілеї. Вони могли проголосувати за Путіна навіть у випадку смерті. Адже щоб максимально збільшити активність виборців, російським окупантам дозволили засвідчити вірність царю навіть поза межами так званих виборчих дільниць. Тому експерти вважають, що мертвих душ буде ой як багато. А черги? Черги на дільницях ви бачили? Але тут є маленьке але. Десь такого ефекту досягли, як стверджують самі росіяни, відкривши дільниці з величезними запізненнями. А десь знову ж таки без брехні не обійшлось. Маленької, але такої потрібної. По всій Росії та за кордоном, де були виборчі дільниці, люди збирались на акцію «Опівдні без Путіна», щоб висловити протест диктатору і всій цій виставі під назвою «Вибори». Але російські ЗМІ кажуть: ну що ви, це ж черги з бажаючих проголосувати. Ну і як же у цій виставі без вірних блогерів, артистів, путіністів? Івлєєва тут, Шаман тут, Настя Волочкова тут. Але остання зі своєю любов'ю до Путіна трошки перестаралася.
Зачем мне ваша Да какой тайна?
Тайна голосование.
У меня тайного никакого нет. У меня есть просто Путин forever и сердечко еще вот такое вот.
Десь там, де діють правила, це був би зіпсований бюлетень. А в Росії, як то кажуть, і так сойдет.